Вітаю, друзі! Пропоную приготувати давній бабусин яблучний пиріг. Для мене це один з найулюбленіших яблучних пирогів, бо пахне він дитинством і родинним затишком. Як і більшість старих рецептів, він дуже простий, готується просто і з найпростіших доступних продуктів виходить великий, можна нагодувати всю родину. Для тіста з'єднуємо борошно і маргарин та перетираємо у крихту. Можна використовувати і вершкове масло, як вам пасує. Далі додаємо сюди яйця, додаємо розпушувач, цукор і ванільний цукор, а також кефір і замішуємо тісто. Довго вимішувати не потрібно, важливо просто зібрати все в одну грудку. Виходить ось таке еластичне м'яке тісто. Розділяємо його на дві частини і відправляємо у холодильник на тридцять хвилин. А тим часом підготуємо яблука. Для цього їх потрібно натерти на грубій терці, додати цукор, корицю і перемішати. Далі одну частину тіста виймаємо із холодильника, розкачуємо на пергаменті, на якому будемо випікати, перекладаємо у форму і робимо невеличкі бортики. Тоді викладаємо яблучну начинку, рівномірно розподіляємо її. Якщо яблука сильно соковиті, можна трішечки відтиснути сік. І кладемо другу частину тіста зверху пляцка та проколюємо виделкою. Випікаємо пляцок при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин, щоб він добре підрум'янився.